Коротко про покатушки на тракторі. Ось трактор. Так, вгадайте, де коробка? Одна, друга. Такі покатушки вийшли. Так. Все. Покатушки, коротше, як то кажуть, чим крутіша машина, тим далі йти по трактор. А що робити, коли застряг сам трактор? Якось так. Так. Відкопав. Трактор вже виїхав. Одним словом, о, коробка газонівська і жигулівська була на снігу, на глині. Повністю на... Але все закінчується хеппі-ендом. Трактор виїхав.